Ну, йдемо далі по програмі, тому що ще один чвертьфінальний поєдинок, перший чвертьфінальний поєдинок в парі Чорноморець Дніпро, він не відбувся. В Одесі через загрозу терактів Міністерство внутрішніх справ заборонило проводити такі футбольні матчі. І Віталій Звєров все-таки вирішив поїхати туди і розібратися. Повернеться вже, ну, тобто відбудуться в Одесі матчі чемпіонату за участю Чорноморця, чи все-таки слід шукати вже новий стадіон і чи є можливість взагалі оці переносені поєдинки десь вставити? Давайте подивимося матеріал Віталія Звєрова.
Замість одеського сонця – дніпропетровський сніг. 4 березня у день кубкової гри проти Чорноморця Дніпро був змушений проводити тренування на клубній базі.
Ця гра потрібна була, перш за все, для підготовки до гри із Карпатами, і з Аяксом. Тому що у нас ціла група футболістів не задіяна на повну.
Однак нестабільна ситуація в Одесі змусила Міністерство внутрішніх справ області рекомендувати не проводити футбольний матч в місті. 4 березня стадіон «Чорноморець» переживає звичайнісінький будній день. Про те, що сьогодні тут мав би відбутися матч Кубка України між Чорноморцем та Дніпром, свідчить хіба ось цей плакат поруч із зачиненою касою. Справа в тому, що Чорноморцю грати в Одесі нині заборонено. Найгірше те, що заборонено на невизначений термін.
Основанием стали те оперативные данные, та информация, которую мы получаем от всех оперативных служб. Вот, и параллельно эту информацию нам подтверждает также и Служба безопасности Украины. Вот, и вот анализируя все эти материалы, естественно, мы вынуждены были обратиться к футбольному клубу с рекомендательным письмом о рассмотрении вопроса о переносе матчей в другой город.
ГУ МВС України в Одеській області звернулося з відповідним листом до Чорноморця, Прем'єр-ліги та Федерації футболу України лише 2 березня, за 2 доби до запланованої дати матчу. І часу на пошуки можливого місця проведення гри не залишилося.
Появимся в каком-то городе, тут же нам местная милиция скажет: а, одесситы, а они под угрозой, там что-то у них в городе, что-то за клубами, пожалуйста. У нас же была такая ситуация. Последний матч сезона прошлого года с Карпатами мы планировали сыграть в Николаеве. Закончилось тем, что мы сыграли на Оболони. А УВД области это нам отказала, Николаева.
Тому Чорноморець до останнього наполягав на проведенні матчу в Одесі.
Одно из первых условий безопасности, которые мы предлагали, о том, что мы увеличим и количество стюардов, и количество службы безопасности и стадиона, и клуба именно в чаше стадиона. Вплоть до самого тщательного контроля на входах. Даже рассматривали вариант об ограничении количества болельщиков.
Аргумент МВС – стадіон лише частина футбольного дійства. Поруч з ареною розташований великий парк, де перед матчами збираються вболівальники. Організовувати безпеку навколо арени має міліція.
Если в обычном режиме для охраны общественного порядка на стадионе во время матча задействовалось как минимум 1000 сотрудников милиции, там 1000-1200. А учитывая эту ситуацию сложную, то этот минимум надо увеличивать. Это сложно в данной ситуации.
Проаналізувавши позиції обох сторін, прем'єр-ліга стала на бік правоохоронних органів. Брати відповідальність за якесь конкретне рішення не наважується ніхто.
Я не исключаю, что, может быть, пройдя через какое-то время, неделя, две, три, вопрос решится в пользу, не в пользу, а вопрос решится о проведении матча в Одессе.
Але поки Одеса без футболу. Сам матч пообіцяли перенести на іншу дату. І тут не все так просто. Розгляньмо календар футбольних подій разом із гендиректором прем'єр-ліги Петром Івановим.
4 марта у нас проходит матч, первые матчи проходят 1/4 Кубка. Соответственно, до ответного матча у нас, по сути, есть месяц.
Враховуємо регламентні норми про щонайменше 2 доби відпочинку команд між матчами і вмикаємо просту арифметику. Записуємо дати, коли Чорноморець та Дніпро гратимуть в чемпіонаті, і закреслюємо попередні і наступні 2 дні. Далі додаємо два матчі Дніпра у Лізі Європи. Потім враховуємо дати, відведені ФІФА під матчі збірних. А тут уже й матчі відповіді Кубку на носі. Таким чином маємо лише один єдиний теоретично можливий день для перенесеного матчу – 22 березня. І це якщо Дніпро погодиться на ще одну гру упродовж настільки насиченого відтинку часу.
Соответственно, у нас, ну, не так много вариантов, да, для того, чтобы принять решение, но у нас есть время на сегодняшний день. Не исключаю разных вариантов развития этого события, поэтому вот, до 1/2 у нас более чем 2 месяца.
Тобто вже розглядаються варіанти з перенесенням дат проведення півфіналів Кубку. А перший матч чвертьфіналу між Чорноморцем та Дніпром може бути зіграний 8 квітня, у день матчів відповідей трьох інших пар учасників. Ситуація не критична, але доволі заплутана. Так напереносити можна й до наступного року. Згадаймо, ще не призначена дата іншого перенесеного матчу 13-го туру чемпіонату між Металістом і тим таки Чорноморцем. Та головне питання – чи проводитимуть надалі матчі в Одесі?
Естественно, если будет принято решение Федерации футбола о том, что матчи будут проходить в Одессе, мы никуда от этого не денемся.
Я лично созвонился с Павелко в этот же день, как только я получил письмо. Да, меня выслушали, сказали: направьте письмо, мы поможем, разберемся, но от федерации послали письмо на его имя. От него мы ничего не получили. Мы надеемся достучаться до него. Потому что, ну, мы не стоим только, поймите, за Одессу, за Черноморец. В такой ситуации сейчас может оказаться любой клуб. Мы все-таки надеемся на то, что Новое руководство Федерации футбола Украины действительно покажет, что оно новое руководство.
Розсудити Чорноморець, МВС та Прем'єр-лігу може новообрана влада ФФУ. Чи візьме вона на себе відповідальність дозволити чи заборонити футбольні матчі в Одесі? Часу, принаймні, до наступної домашньої гри Чорноморця проти «Динамо» 4 квітня.
Ну, новій владі зараз не до Чорноморця. Зараз треба відсвяткувати гарну перемогу, щоб все було добре, щоб все було гаразд. Тому що, ну, як не відписувати листи, я не розумію. Зараз треба, мені здається, працювати взагалі в такому, знаєш, якби цілодобовому режимі. Така ситуація.
В усиленном.
Клуб звертається. Що кажуть в Одесі? Ви як одесит?
Ну, в Одессе хотят увидеть футбол, и по-спортивному можно понять и руководство одесского клуба, и все остальное, но и не прислушиваться к мнению милиции, да, мы не имеем права.
А концерти? По 5 тисяч людей.
Концерты, да, вот болельщики, да, <laughs> Дорн, да, выступал в Одессе, ну, то есть тут ситуация такая, знаете, как палка о двух концах, да, футбол нельзя, концерты можно, то есть потому болельщики, наверное, и руководство клуба из этого исходят и просят новое руководство Федерации футбола, чтобы в Одессе был футбол.
Максим, до речі, купив квиток на концерт Дорна, да, Максим? Я просто хочу сказати, що, знаєте, знімати з себе відповідальність і казати, що ми не можемо забезпечити, це, ну, це не зовсім чесно і не зовсім правильно, тому що, ну, найпростіше скинути з плеч. Я просто був минулого року на засіданні, коли вирішувалося поновлювати чи не поновлювати чемпіонат. От всі правоохоронні органи, вони переважно настоюють на тому, що, знаєте, якби, от, ну не треба, давайте відтягнемо, давайте трошки пізніше, може взагалі не почнемо. Або треба зупиняти і приймати вольове рішення. Я розумію, що там, безперечно, дуже, ми не знаємо оперативну ситуацію, правильно? Може, там якісь є певні підозри. Але хотілося, щоб все-таки ці моменти вони вирішувалися, не відтягувалися, не говорилося про те, що ви переїдете, а давайте через 3 тижні ми вирішимо. А воно все-таки вирішувалося і сказали, що сьогодні ні, але через 3 тижні точно зможете провести. А в нас зараз поки що немає такого цього. І справді в такій ситуації може опинитися будь-хто. Там Полтава, може опинитися Запоріжжя, будь-яке місто.
Любой клуб премьер-лиги, да.
Сейчас такое время, в общем-то, не очень.
То есть, если мы говорим о какой-то ситуации, то в любом городе это тоже.
Ну, и как ты скажешь, что через 3 недели угроза теракта не будет?
Так треба працювати над цим.
Так они, наверное, и работают над этим, но
Ну, добре, сказали би там через 2 місяці, через місяць. Ну а що до того, ну, тобто.
то можно сказать и через 2 года, там, образно говоря, когда война закончится, дай бог, там она быстро закончится.
Ну, то що, ну, а яка ситуація?
Они перестраховываются, но опять же, они же
Ні, вони перестраховуються, це найпростіше перестраховуватися. В житті взагалі найпростіше перестраховуватися, Максим. Я просто хочу сказати, ну, а який вихід з даної ситуації? Тобто давайте всі матчі проведемо на Львів арені.
Я думаю,
Всі взагалі.
что руководство клуба и, наверное, МВС Одессы, как они хотят принять решение, наверное, сократить болельщиков и увеличить стюартов. Ну, может быть, так вот.
Ну, не знаю. В будь-якому разі я чекаю позитивного рішення. Хочеться, щоб все-таки Одеса побачила футбол. Подивимося, яким воно буде, і, можливо, вдасться все-таки нашим правоохоронним органам з цим владнати.